Вітаю вас, шановне товариство! Вчора Na'Vi грали свій перший офіційний матч в кваліфікації на мейджор. Грали вони проти команди Darkside, це команда Рамзеса і Сонейка. В принципі, що я думав щодо цієї зустрічі? Я гадав, що Na'Vi, ну, це, скажімо так, перша серія в новому ростері, і хто його знає, що очікувати від цієї команди, але якщо вони претендують на те, щоб виходити на мейджор, вони повинні перемагати цю команду. І в першій карті, ну, було вже доволі таки непогано. Якийсь цікавий пік, я побачив стратегію команди, яку вони, скоріш за все, награвали. І ця стратегія була через Бідазла. Так, тут трохи неочікувано було, але в чому суть? Дивіться, вони взяли Візажа, вони взяли Дровку, Клокверка і Рікі, два мілішних саппорта. Суть в тому, що Дазл фармить фастові грівси, Візаж купляє собі там Владмірс чи Пайп, ну і Владмірс і Пайп в ідеалі, і вони просто йдуть разом, і нема демеджа, щоб вбити цих героїв, бо Дровка під протекцією Рікі, Клокверка під шардом, Дазла з Грейвом, вона нічого не може зробити. Плюс був ще дуже неочікуваний item build від Дазла. Ну, я чесно скажу, я ніколи вже, ну окей, не ніколи, але нового Дазла з цим Good Juju, Bad Juju я взагалі не бачив і не знав, чого очікувати від цього героя. Як на мене, драфт у Дарксайдів він був е, трохи кращий, тому що він стабільніший і зрозуміліший, е, як їм грати. Але це була, ну скажімо так, секретна, можливо, стратегія Na'Vi, і вони виграли цю гру доволі таки швидко. Я зараз єдине покажу, як працював цей е, мід Дазл. Він просто зібрав грівси, а далі збирав Аганім. Про Аганім я трохи пізніше е, розповім. І вони намагалися пересуватися разом, як я вже казав. Був дуже важливий момент в цій грі, де Na'Vi забрали Рошана. Ну, в принципі, вони перемагають дві тисячі по капіталу, це небагато. Так, звісно, тут у Дарксайдів тільки один кіл, але це тільки через те, що у них Кентавр не реалізував себе повністю. Хоча це один з найкращих героїв в моєму розумінні. Тут Рікі спіймав Рамзеса, котрий намагався телепортуватися на базу, його просто вбили, у нього тут немає байбеку, він тільки що купив собі Black King Bar, на сорок шість секунд він від'їхав, і Na'Vi, ну, в принципі, вони прийняли доволі таки, знаєте, вольове рішення, це піти на хайграунд вже на двадцятій хвилині. І в цьому якраз таки особливість цього Дазла, бо він, у нього тут була руна регенерації, він повністю е, зарегенив собі ресурси, і вони змогли зайти на хайграунд, у них є Візаж, у якого вже є е, Владмірс, і, я так розумію, йому ще летить пайп, тобто цю команду під хілом Дазлом, під грівсами, під пайпом вбити просто неможливо, враховуючи ще той фактор, що у Дровки є Егіда. Тобто, в принципі, це доволі таки хороше рішення було в першій карті, вони спокійнесенько сюди зайшли, Дарксайд почали тут якось стресувати, Рамзес зразу ж хукнув Клокверк, він був виношений протиснути і Black King Bar, і ульту Свена, але нікого вони за це не вбили, Black King Bar вже нема, Свен нічого просто не може зробити, у нього блінка навіть нема, щоб стрибнути на когось разом з Кентавром. Таким чином вони втратили першу сторону, після цього Na'Vi розуміють, що ульта Свена нема, вони пішли ще по одній стороні, забрали Т два, гліфа у Дарксайдів також немає, зайшли і забрали ще другу е, сторону.
В принципі, в принципі, реалізували вони дуже добре свій драфт, далі вони там трохи підзакинули, але в цілому шансів вони не залишили Дарксайдам на першій карті. Дивіться, в чому тут особливість цього міддазла. Ось він зібрав грівси, ну зрозуміло, що вони разом ходили, забрали дві сторони, далі він збирав собі Аганім. Що дає Аганім? Аганім, він зменшує зарядку здібностей, не здібностей, вибачаюсь, айтемів Дазла на п'ятдесят відсотків, тобто грівси кулдауняться взагалі двадцять секунд, і аура активації грівсів, яка надає знову активувати ще грівси, вона також менше кулдауниться. Також Force Staff менше якийсь кулдауниться, ну будь-яка шмотка. Але що важливо, у нього з'являється активна здібність Good Juju. Вона кулдауниться сто вісімдесят секунд, але насправді менше, я поясню чому. І ти можеш натиснути, умовно кажучи, на якогось свого кора і зарефрешити йому всі айтеми. Ну, окрім рефрешера, якщо він у нього є. І, в принципі, це доволі таки цікава стратегія. Бо, дивіться, у Дазла його здібності що дають? Якщо ти використовуєш будь-який spell на Дазлі, всі інші спели, вони кулдауняться ще менше. Тобто, чим більше ти активуєш свої здібності, тим швидше в тебе буде кулдаунитися те ж саме Good Juju. Тобто, по факту, тут буде десь кулдаун не сто вісімдесят, а, припустімо, сто. Також ще цікавий момент. На Дазлі можна зібрати, наприклад, якусь спелпризму, припустімо, ще якийсь Октарін, і можна зробити так, що ти кинеш два грейви поспіль на свого керрі. Тобто, дивіться, ти кидаєш, наприклад, ну давайте безкоштовні чари, кидаєш там грейв на Терорблейда, підхилив, ось так, Good Juju, Bad Juju, і знову бац, закинув на себе. Плюс не забувайте, що ось це Good Juju ти можеш активувати і на своєму герою. Тобто ти собі також можеш рефрешнути усі айтеми. Хоча тут написано, що тільки на союзників, а, ну, в принципі, на себе також написано, що можна. Тому це доволі таки профітно, особливо в якомусь лейтгеймі. Також можна купити Aeon Disk, наприклад, на Дазлі, він кулдауниться вже тридцять чотири секунди з Октаріна з пелпризмою. Тобто Дазла дуже і дуже складно вбити з таким айтем-білдом, і якщо в тебе є такий сильний керрі, як Дровко чи там Терорблейд, ця стратегія справді може працювати. Тому е, навіть тут цікаво дуже нам фішку показали, і вони таким чином виграли першу карту. Далі у Na'Vi почалась справжня поплава з драфтами. Я, чесно кажучи, не знаю, як пояснити те, що вони е, брали в цій карті, ось у другій. А, тому що, подивіться, вони віддали Мортінга на last pick Рамзесу, коли в них пік, котрий, ну, Мортінгу не робить взагалі нічого. Тобто вони взяли собі Найкса, плюс-мінус очевидного героя, на last pick Na'Vi самі собі, але при цьому вони не забанили Мортінга ворожій команді, і Найкса просто закрили Мортінгом, при тому, що Мортінг, він один з найкращих керрі проти Візажа, Primal Beast тут не найкращим чином зіграв, у нього така собі гра була. І Найкс, ну я не знаю, при яких умовах Найкс може перебити Морфа, котрий тут Він ще не поспішав собі купляти Рамзес shard, тому що якщо б він собі купив shard і він би мав змогу перекачуватись в стані, він би взагалі ні разу не загинув би е, в цій грі. Він, ну, помилився, мені здається, з item build ом, що не купляв ранішній shard, бо я нещодавно грав в паблік, де Морфлінг купив fast shard, і його вбити було просто неможливо. Таким чином, вони тут драфт програли просто в салат. Причому я не знаю чого, але багато людей флеймили Вітюна і казали, що він е, там погано зіграв, чи там е, щось погано робив, але в першій серії він зіграв, ну, дуже добре. В цій серії він, в принципі, робив, як на мене, максимум від свого героя. Ну, ти просто знаходишся в ситуації, де у тебе твій керрі, він абсолютно нічого не може зробити ворожому драфту. Ти граєш проти Морфінга, на будь-якій стадії Морфлінг тебе переб'є, Морфлінг грає з Дарксіром, котрий може його там суржанути, стягнути всю команду, стінку зробити, а тобі на Найксі у тебе навіть в, в твоєму драфті тімфайту взагалі ніякого нема. Тут є і Лішак, і ЦМК, і Тіні може там позицію заруїнити якось. Тут навіть ніхто не може просто заініціювати нормально, там тільки Primal Beast, але Primal Beast, ну, в принципі, ось він ініціює ось так. Якщо приходить далі Морфлінг, він, ну, <laughs> вимушений зразу ж тікати з цього тімфайту, бо крім Найкса і Primal Beast damage ніхто не може дати. Він не хоче ініціювати на мід позиції з ультимейта. Він хоче там гупотіння використати, там аганім якийсь купити, інакше він просто ось так згине. Тому тут Na'Vi програли е, другу карту взагалі в нуль по драфту, в моєму розумінні. В останній карті ми можемо повернутися знову до драфтів. Тут в цілому Дарксайди вирішили знову взяти Дарксіра і вже зробили це в першій стадії. Um, ну, я не думаю, що це хороше рішення, якщо чесно, брати Дарксіра в першій стадії. Тут можна контрпікнути його ким завгодно, і, в принципі, Void — це, в моєму розумінні, нормальний герой проти Дарксіра. Єдине, що, напевно, Дарксір може зібрати якісь грівси, блінки і аганім, якщо в нього нормальна гра, і цьому Void буде непереливки. Але, ну, окей, не, може він і не зібрав цій грі так. Далі тут є одна проблема в тому, що вони віддали Нагу. Ем, у Na'Vi якась велика проблема з тим, що вони не, ну, дають закривати Вітюна його керрі контрпіками. У другій мапі вони е, дали це зробити Морфлінгом проти Найкса, тут Нага проти Войда. Ну Войд Нагі, він взагалі нічого не робить. Плюс враховуйте ще той факт, якщо Нага не в хроносфері, вона завжди може sleep активувати, і Войд буде єдиним героєм, який буде наносити шкоду в хроносфері. Якщо він ще Black King Bar не активував, він взагалі засне, і хроносфера в нікуди піде. Тобто у нього вже е, ситуація, де він завжди повинен ставити хроносферу на Нагу. А як ви розумієте, це зробити, ну, в принципі, не дуже просто, бо Нага може ілюзіями якось там е, покайтити, показати цього Войда, не підставитись, Деспрофет піде вперед під Дарксіром. Тобто це, ну, в принципі, все життя Нага проти Войда був, була однією з найкращих е, героїв. Тому е, я, ну, цього трошки не розумію. Тут Na'Vi далі вирішили все ж таки поставити е, тім... А, от, до речі, ось цей last pick.
Ем, Тімбер. З одного боку, з одного боку, Тімбер — це непоганий герой проти Наги. Ну, тому що ти приходиш, вона тобі нічого не може зробити, ти там е, ілюзії рубиш без проблем, і в тебе є, ну, хороший реально герой проти Наги. Але з іншого боку, Тімбер — це шмат лайна, скажу як є. Цього, з цим героєм навіть Амар не перемагає. Вони в команді Нігма взяли цього героя, його, ну, нерфили в минулому патчі, вони драфтанули цього Тімбера на керрі, програли просто в нуль без шансів, і в цілому, ну, цей герой, проти нього дуже просто грати, бо якщо ми подивимось, у Na'Vi знову така ситуація, де, ну, в цілому вони можуть домінувати, так, в цій мапі, але м, якщо гра затягнеться і Нага там буде з якимось Блуторном, Мейдшлеєром, там, Тараскою, Войт її ніколи не вб'є, навіть зі шкодою е, від Тімбера, я думаю, йому дуже і дуже складно грати. Плюс тут Лейс вирішив, ну, він такий item build зробив більш-менш метовий, ну, хотів точніше. Я думав, що е, з Тімбером можна грати через якісь грівси тільки. Він спочатку їх хотів купити, бо грівси, ну, зараз це імба item, на кожному офлейнері майже їх купляють. Але потім він передумав, вирішив купляти собі Lotus Orb, хоча, ну, грівси, в принципі, на Тімбері це раніше був норм item. Я не задрот якийсь Тімбер, у мене він там вісімнадцятого рівня чи щось на кшталт цього. Але е, я думаю, що якщо на ньому грати, це через якісь фастові грівси, типу, щоб у тебе була прям метова збірка е, цього патчу, метова зборка цього патчу. Бо якщо ти е, граєш через Lotus, Hood, е, тим паче, що Hood, в моєму розумінні, це в принципі не найкращий item, і треба грати як Амар чи може якийсь K S Enge, Клаку максимум, бо е, Клака і Hood для Тімбера це е, ну, майже ті ж самі айтеми, бо ХП регенерація в нього за рахунок пасивки є, а різниця тут в три відсотки е, поміж худом і клоакою. Тому я не великий фанат цього айтема. Ну і гра, вона відбувалась, і, до речі, важливий момент ще. Тут багато хто критикував, знову ж таки, Вітюна, казали, типу, що ти купляєш, чувак, що це за Fast Midas проти Дарксіра? Я поясню, чому він так вирішив зробити. Ну, по-перше, у нього абсолютний free farm проти Дарксіра. Давайте почнемо з цього. Тобто у нього є Мірана, котра дає йому тангуси, він спокійнесенько стоїть на лінії і спокійно всіх кріпів добиває. У Дарксіра гра також плюс-мінус нормальна, але, ну, це типу ок абсолютно для Войда. Він може використати свій, свій драфт в тому плані, що Дарксір на лінії його не може пресингувати, і він може купити собі Fast Midas. Ось такий. Чому він купляє взагалі Fast Midas там, а не якісь розбенди? Ну, в цілому, справді, є такий ем, аргумент, що якщо б він там приніс просто якийсь Brass Band, П Т, можливо, вони б могли вбити цього Дарксіра чи більш-менш його почати напрягати. Єдине, що йому треба бути дуже обережним з переміщенням від саппортів, якщо в нього ось такий item build. Бо він зараз дуже і дуже такий, знаєте, легкий kill на мапі, і якщо якось його там обійти, якщо там якимось чином ще Death Prophet телепортнеться в бот, він майже завжди загине, бо в нього навіть е, корич, ну, чоботів нема ніяких самих банальних, і він нікуди просто не піде звідси. Але тут е, все плюс-мінус було для нього нормально. І в цілому, я думаю, що тут його флеймити знову ж таки не треба за цей item build, бо, ну, ти граєш проти Наги. От що у нього в голові, повірте мені. Він грає проти Наги, він розуміє, що проти нього контрпік. Його, його керрі закрили ворожим керрі. І він розуміє, що йому треба, ну, як мінімум, не відставати від Наги, щоб мати шанс її виграти. Якщо трапиться така ситуація, що Нага буде там на один item попереду Войда, чи там на півтора-два айтеми, як це часто, до речі, буває без Мідасу, якщо Войд, він, скоріш за все, ну не скоріш за все, він майже сто відсотків програє. А це доволі таки е, часта ситуація, коли Нага грає проти Войда. Войд — це там не якийсь Манкі Кінг, там, який може просто в лобову перебивати Нагу. Ні, це абсолютно не так. Войд, е, якщо Нага там дасть йому якийсь Bloodthorn, він просто без шансів загине, враховуючи ще той факт, що там, в принципі, не найкращий teamfight герої, окрім Войда. Войд, по суті, це єдиний teamfight, котрого контрить ця Нага. А в доті перемагає дуже часто команда, у якої простіший пік, у якої є шанс помилитись, у якої зрозумілий teamfight. У Na'Vi же тут teamfight — це хроносфера Войда, котра контриться е, ось цією піснею Наги, і все. А тут є екзорцизм, тут є ініціація від тіні, тут є Дарксір, котрий стягне героїв, збере всі корисні айтеми, які будуть потрібні його команди, команді, на відміну від Тімбера, котрий вирішив збирати собі Lotus Orb чомусь замість грісів, про це вже я казав. І тому, як наслідок, ця гра, вона затягнулася там до тридцятої хвилини. В принципі, у Вітюна був непоганий фарм, але навіть при цьому бачите, що у нього один три, у Наги також один три, але різниця, ну, в один item вже. Це при тому, що у Faceless Void є Мідас. Тут Течіс доволі таки непогані міни поставив, вони зайшли на Рошана. Доволі хороше рішення було від Na'Vi, але е, тут Дарксайди ось таке задимлення натиснули, побігли, е, обійшли Na'Vi, і відбувся ось такий момент. Тут unluck в тому, що е, ніхто не розумів, що Дарксайди їх обходять. Хоча, в принципі, вони повинні були це розуміти, тому що якщо ми побачимо Vision Na'Vi, у них варди усюди стоять, дивіться, три варди, вони нікого абсолютно не бачать, і вони повинні розуміти, що Дарксайди прийдуть або звідси, або звідси, тому що, ну, їх же ж, вони ж не показуються ніяк, і зрозуміло, що е, лінії, якщо там Нага тільки пушить ілюзіями, то, скоріш за все, вони задимлення якесь роблять. Тут вони дуже сильно помилились на саппортах, те, що підставились під всі взагалі здібності команди Darkside. Зразу загинули два саппорта, а коли в тебе два сапа гинуть, то вже бійку ніяк приймати не можна. Єдине, що я хочу сказати, що дивно роблять тут Na'Vi, це те, що вони взагалі тут залишаються після смерті своїх двох саппортів. v-tune просто не робить Time Walk звідси, не телепортується на бот і не починає фармити. Навіщо приймати в макроплані Fight, де в тебе безкоштовно загинули вже два саппорта. Так, вони, звісно, можуть натиснути байбеки, але в них нема аванпоста, щоб прилетіти під свій vision, вони можуть летіти тільки сюди, тут вже натиснути екзорцизм. Якби Na'Vi в макроплані краще грали і розуміли ситуацію, вони просто зараз натиснув би Б К Б T P out, ось людина може натиснути Б К Б T P out. Як збити Тускару Т П? Ніяк. Тімбера віддали спокійнесенько, v-tune навіть Б К Б T P out, я думаю, може натискати, хоча м, також може е, перестрахуватись і це зробити. І, будь ласка, у них вже є Аегіс, вони без проблем звідси відходять і спокійно дальше, далі грають цю мапу. Але що відбулось? Вони такі: "Погнали, чуваки, Тімбер майже вмер, хроносфера, let's go!" Починають там когось бити, демеджа в хроно, звісно, нема, бо тут е, sleep протиснула Нага, Тускар в Б К Б, вмирає спокійнесенько собі, Войд також вмер, і v-tune також вмер. Все, гра, по суті, закінчена. Тому що вони забрали цього Рошана, не реалізували ніяк свій Аегіс, тут Тімбер, він е, також зараз загине. Окей, ну може не загине, може його тут ще почейзять трошки, але все ж таки Орхід отримав і добили його. Е, Саппорти витратили два байбеки. Все, кінець гри. Тобто тут не є якась помилка якоїсь окремої єдиної конкретної. Тут в макроплані Na'Vi зіграли просто дуже погано е, навколо свого Рошана. Це було супер очевидно, де буде знаходитись Darkside, і супер очевидно, що якщо в тебе вже загинуло два саппорта, fight він закінчений. Тобто тут треба прям вилітати з цього тімфайту, Б К Б, натискати на Войді, казати: все, всім е, на все добре, я полетів фармити в боті кріпів, там багато кріпасів, я нафармив якийсь Мьолнір нарешті і виграю гру. Тобто, ось за це можна, я думаю, там, наприклад, v-tune пред'явити, сказати, що, блін, чувак, а чого ти такий call не робиш? Але е, в глобальному плані, мені здається, тут Na'Vi дуже помилялись в цій серії по драфтам, дуже помилялись по ось е, дуже велику помилку ось в такому макромоменті допустили саме командну, і, в принципі, програє завжди команда. Не треба когось одного блеймити. Така от рекомендація, любі друзі. А як то кажуть, е, перший млинець на нівець, перша серія Na'Vi, вона, на жаль, провальна, і, ну, я вважаю, що все ж таки це дуже такий, знаєте, тривожний дзвіночок щодо того, що е, у них мало шансів може залишитись, щоб пройти на мажор, бо команда Darkside, ну, вони повинні були перемагати. Наступна серія буде у Na'Vi проти Spirit. Ця серія буде вже завтра. Обов'язково приходьте до мій стрім, ми будемо дивитись так само в лайві, як і е, ось цю серію. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент по доті на YouTube. Я вам за це дуже вдячний, любі друзі, і побачимось з вами вже завтра.